Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, які дії необхідно виконати для того, щоб продовжити використовувати операційну систему Windows 7. Як ви знаєте, підтримка даної ОС закінчилася ще 5 років тому, проте вона досі залишається актуальною для багатьох користувачів. Все ж частіше виникають ситуації, коли певне програмне забезпечення не вдається запустити або виникають труднощі з установкою якихось програм чи ігор, навіть якщо заявлено, що вони підтримуються на Windows 7. Перед тим як почати, хочу поділитися з вами одним дуже важливим, на мою думку, правилом. Звучить воно так: якщо все працює, не чіпай. Тобто, якщо все необхідне для вас програмне забезпечення та ігри працюють коректно і не вимагають ніяких додаткових засобів, не потрібно виконувати ці операції, тому що це може призвести до втрати працездатності операційної системи, а її повторна установка може погіршити продуктивність вашого пристрою. Також переконайтеся, щоб на системному диску було не менше 20 ГБ вільного простору. Спершу розгляну, які оновлення та програмне забезпечення установлені на даний момент. Перейшовши до властивостей комп'ютера, видно, що інстальована найбільш застаріла стабільна версія операційної системи Windows 7 2009 року випуску. Я буду працювати з 64-бітною версією, проте всі ці кроки актуальні також і для 32-бітної версії операційної системи. Відкривши програми, видно, що немає жодного програмного забезпечення, крім того, яке допомагає мені використовувати можливості віртуальної машини. Жодних оновлень не інстальовано. Ще на прикладі Paint.net покажу, при спробі запустити інсталяцію програмного забезпечення з'являється помилка, що необхідна версія Windows 7 SP1 або новіша. Також при спробі запустити установку Internet Explorer 11 з'являється помилка, що необхідна версія Windows 7 SP1. Роботу по поліпшенню операційної системи розпочну з установки оновлення SP1. Посилання на всі файли, які необхідно інсталювати, будуть в описі до даного відео. Спершу потрібно запустити інсталяцію оновлення, яке йде разом з Service Pack 1 з кодом KB253552.
Воно інсталюється досить швидко, після чого необхідно перезавантажити пристрій. Виконується підготовка оновлення, повторний запуск операційної системи. Після цього ще раз виконується перезавантаження і вже потім знову вхід в систему. Наступний крок – установка оновлення Service Pack 1. Просто запускаю інсталяційний пакет, натискаю Далі. Тут є галочка, щоб автоматично перезавантажити пристрій після завершення установки. Натискаю Інсталювати. Виконується установка пакета оновлень 1 для Windows 7. Цей процес зазвичай займає від 10 хвилин до півгодини. Виконується налаштування оновлень, після чого повторний запуск Windows. Далі застосовуються фінальні налаштування для цього пакета оновлень і вхід в систему. Як видно, пакет оновлень 1 для Windows 7 установлено успішно. Перейду до властивостей мого комп'ютера. І, як бачите, з'явився напис Service Pack 1. Проте, на жаль, цього оновлення часто буває недостатньо для багатьох програм або ігор. До прикладу, знову запущу інсталяцію Paint.NET, і все одно вимагається ще багато додаткових компонентів. У випадку з цією програмою можна натиснути «Продовжити» і все завантажиться автоматично, але не кожне програмне забезпечення дає таку можливість. Тому продовжу установку оновлень. На цьому кроці виконаю інсталяцію найновіших оновлень, які постачаються в Update Pack 7R2. В цьому файлі містяться всі найновіші оновлення та виправлення. Запускаю його, натискаю «Встановити». Процес інсталяції зазвичай займає від 20 хвилин до 1 години. Також пристрій буде декілька разів перезавантажений. На першому кроці встановлюється 33 оновлення. З'являється повідомлення, що комп'ютер необхідно перезавантажити. Я погоджуюся. Виконується налаштування установлених оновлень. Повторний запуск операційної системи. Після чого знову виконується налаштування.
Тепер інсталюється ще два оновлення. Уже знайоме вікно з настройкою оновлень, знову вхід в систему, знову перезавантаження, фінальний етап, на якому встановлюється ще два оновлення. У вас ці кроки можуть відрізнятися, може бути різна кількість оновлень і менше або більше перезавантажень системи. Після виконання операції проводиться очистка диска C від зайвих інсталяційних пакетів та тимчасових файлів. Перейду до властивостей комп'ютера, тут нічого не змінилося. Тепер відкрию список інстальованих оновлень. Як видно, з'явилося багато нових компонентів. Наступний дуже важливий етап – інсталяція програмного забезпечення, яке вимагається для дуже багатьох інших програм чи ігор. Спершу встановлю компонент Microsoft .NET Framework. Я буду інсталювати версію 4.8. Якщо ж у вас не запускається установка цієї версії або під час інсталяції виникає помилка, спробуйте установити версію 4.5.2. Після запуску файлу виконується розпакування компонентів та запускається програма установки. Погоджуюся з умовами, натискаю «Установити». Слід зачекати декілька хвилин, поки цей компонент буде установлений в систему. Ще один дуже важливий засіб – це Microsoft Visual C++. Я прикріплю посилання на файл, який допоможе установити версії, починаючи з 2005 року до 2022 року. Просто запускаю інсталяційний файл, і в автоматичному режимі будуть видалені компоненти та замінені на більш нові. Тобто, якщо у вас вже встановлена версія Visual C++ 2010 року, наприклад, вона буде видалена та повторно інстальована. Після завершення установки програма буде закрита.
Щоб перевірити, чи все інсталювалося коректно, перейду в меню Пуск, панель керування та перегляну список програм. Як ви бачите, тут з'явилися компоненти Microsoft Visual C++ та Microsoft .NET Framework. Також в списку оновлень з'явився компонент Microsoft .NET Framework. Тепер знову спробую установити Paint.NET, і вже ніяких додаткових компонентів не вимагається. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.